Надоїли класичні супи, а суп мампур куштували? М'ясо порізати на невеличкі шматочки та обжарити у кастрюлі. Часник, через пару хвилин велику цибулю, нарізану мілко, болгарський перець, у мене червоний та зелений, помідор свіжий мілко нарізаний, томатна паста столова ложка, можна соус. Поперчити, посолити. 2 картоплі та 2 літри води. Як з'являтиметься пінка, одразу збираємо її і нехай вариться далі. Для тіста 150 г муки, пів чайної ложки солі, 1 яйце, 30 мл холодної води. Замісити все та поставити у пакетики в холодильник на 5 хвилин. Дістаємо і розкатуємо, пласт у мене 3 мм, та ріжемо на квадратики. Можна ще менші, а то у мене великі вийшли. Висипаємо у наш бульйон і одразу помішуємо, плюс зелень. Це дуже смачно та ароматно.